Іноді стає моторошно від своїх думок. От інколи я сиджу і думаю, чи змогла б я б убити людину? От як маньяк. Він ж вбиває рандомних жертв. От і я іду по вулиці, біля мене проходить чоловік чи жінка ближче, чим всі решта. Я дістаю ніж і, як кажуть, ніж в печінку, могила нова домівка.
<laughs> Хто таке каже? Ну, взагалі, ти мене лякаєш. Що це за думки такі?
Мам, ну ти ж хотіла відверто поговорити. От я тобі й довірила свої таємні грішні думки.
Ти як твій батько. Дивно.
Дивна. <laughs> Мій батько сидить у психушці, у нього давно уже дах поїхав, подумала я. А сказала мамі: та, мам, у кожного свої таргани, ти ж розумієш. Ну все, мені час спати, завтра зранку в школу.
Добре, Люба, добраніч. І не думай нічого поганого, бо потім буде снитись.
Я лежала, лежала і думала. Щось зашаруділо, і мені стало моторошно. Хоч я і знала, що то миш чи щось подібне, але все одно вночі звуки голосніші та й таємничіші, а після прослуханих мільйон страшних історій якось стало не по собі. Вимкнувши світло, було лиш видно, як маленький світильник жеврів у темряві. Це світло мені нагадало, як ми з мамою в дитинстві робили виставу тіней замість казки на ніч. Хоч я вже й виросла з цього всього, та щось потягнуло мої руки, аби показувати химерні фігури. От дракон, який полює на овець, людина, що тікає від скаженого вовка, та чийсь писок, такий несиметричний, гидкий, ніс та зуби ікла. Я то спочатку подумала, що то мама зайшла в мою кімнату та приєдналась, аби мене налякати, і щоб я уже лягла спати, бо завтра в школу. Обернувшись до дверей, я не побачила нікого, та й тінь зникла. Певне, мама сховалась за дверима. Я вирішила, якщо уже вона таким моторошним способом натякає, що мені пора спати, то буде по її, і лягла спати.
В годині третій ночі я почула скрегіт скла та якесь шуршання.
Ну чому цим тваринам не спиться? То миші, то птахи за вікном. Обернувшись назад, мельком я побачила на стіні ту саму тінь. Мама, ну це вже не смішно, сказала я собі в голові і пішла до неї в спальню. Там нікого не було. Дивно, де вона поділась? Не могла ж вночі піти до подруги. Зайшовши до себе в кімнату за телефоном, аби її набрати, я знову почула якісь звуки на вулиці. Перший гудок, другий, третій. Нарешті вона взяла слухавку, зраділа я. Алло, мам, досить мене лякати. Ці твої дурнуваті жартики. Тобі, напевно, пора до татка. В слухавці було мовчання, та дурнувата тінь знову з'явилась. Тільки зараз я зрозуміла, що джерелом її походження є щось у вікні, чи хтось. Я не могла розгледіти. Воно тримало телефон моєї мами близько до лиця, включивши гучномовець. Тільки від світла телефону я побачила, як відблискують його зуби. У нього вони були неприродної гострої форми. Воно зрозуміло, що я його бачу, і увімкнуло ліхтарик камери. Все обличчя було в крові, а між зубами стирчало волосся, чорне волосся, таке, як у моєї мами. Її більше немає. Людини, яка оберігала, ростила та була єдина у світі, якій я по-справжньому була потрібна. І хто чи що забрав її життя? І чому?
Ти мені потрібна, доню.
Голос прохрипів у слухавку. Тато? Як? Це ти?
Воно посвітило на шию, і я побачила тату. Оля та Саша. Так було звати мене та маму. Я боялась це створіння, хоч і воно було схоже на батька, але ж з'їло мою маму. Я закрила очі та не хотіла в це вірити, та за мить почула, як у вхідні двері щось ломиться.